Ігор Малюк 10, Андрій Назаров 7 номер, Олексій Притика 71, Кирило м'яч руками. Шосталь залишив м'яч. Сескін чудово пішов в обіграш. Обіграв Назарова, перед ним Бровко. Пробиває, проходить Сескін і забиває поміж ніг, Притики проходить. І м'яч руками. Шосталь залишив м'яч. Сескін чудово пішов в обіграш. Обіграв Назарова. Перед В стінці залишають одного Харченка. Пробиває Антоненко. І повз ворота проходить м'яч після Лукаш на Харченка. Гурєєв перехоплює. Але Харченко знову Гурєєв на підборі. Віддає передачу на Антоненка. Антон. Бувати все ж таки Антоненко по воротах. Але чудова була позиція в нього. Читалося, що буде удар. Тавакалян робить скидку. Помилка. Назаров пробиває і забиває Назаров. Швидко зрівнює. Бувати все ж таки Антоненко по воротах, але чудова була позиція в нього. Читалося, що буде удар. Тавакалян робить скидку. Помилка на Певно, все ж таки буде удар по воротах. Так є. Удар пробиває і влучає м'яч в Лотоцького. Сескін дав на Сапсая. Чудово зараз Сапсай закинув на хід Сескіну. Сескін зрізає кут, пробиває і від Притик Назарова віддає на Харченка. Харченко чудово зараз грає, пробиває і не влучає по воротах. Можливо, потрібно було. Бровко розігрує з Назаром, Назаров пробиває, Чобан блокує удар. Лукаш, Антоненко. Залишився під удар, дає удар Назарову. Чобан і Касік забирає. Лукаш віддає передачу на хід Тавакаляну. Тавакалян пробиває, Притика, зараз дістає до м'яча. Тавакалян бореться проти Назарова, відпускає, Назаров уходить. Віддає передачу на Антоненка. Антоненко прострілює і гарно забиває. Антоненко чудовий удар. Лукаш віддає передачу на хід Тавакаляну. Тавакалян пробиває, Притика, зараз дістає до м'яча. Тавакалян бореться проти Назарова, відпускає, Назаров уходить.
Втрата м'яча. Хоботнів закидає на хід Малюку. Малюк виходить проти Касича, обігрує. Пробиває Малюк, але Притика вчасно вийшов. Обіграш Чобана, швидкісний Назаров іде передачу. Лукаш і стійка зараз рятує. Гурєєв пробиває. Харченко пробиває. І повз ворота проходить. Аут на користь команди TigerCrystslTalisman. З лівого кута пакету Малюк пробиває, примість до рук Касича. Касич. Арбітр м'яч ішов на кутовий. Розіграли. Лукаш пробиває і Чобан забиває рикошетом. І рахунок зрівнює. Арбітр м'яч ішов на кутовий. Малюка, Малюк на Лукоцького. Не обікрали зараз Лукоцького, помилка, Притики пробиває, Шосталь. Джерепа вибачає. Бровко чудово пішов в обіграш Сачо, обігрує, пробиває і Кася. Антоненка, Тавакалян зміщується. Пробиває відразу і Притика бере м'яч до рук. М'яч на Антоненка, Антоненко йде в обіграш, пробиває і вище воріт м'яч проходить після удару Антоненка. Пробиває і блокують удар. Проти Дудара, Дудар прокидає на Малюка, скидка, вихід Дудара, пробиває і чудово зараз грає Касіч. За бокової віддає передачу Назарова. Назаров на Бровко, Бровко є шанс, пробиває, чудово знов грає Касіч. Блискавично реагує на О. Антонко під удар. 2 секунди залишив удар і все. Матч завершено. 2-2.